Доброго дня! Ось скоро ми і попрощаємося з нашим роком, який триває. два нуль два чотири, дві тисячі двадцять четвертий рік. І настане новий. Після цифри чотири наступною йде п'ятірка. Наступний рік буде два нуль два п'ять, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось такий. Тож, малята, сьогодні пропоную вам викласти ці вже знайомі для вас цифри з будь-яких матеріалів. Це можуть бути гудзики, намистинки, цукерки і взагалі все, що ви можете знайти в себе вдома, навіть іграшки. Тож, подивіться, як це зробила я, а потім я хочу подивитися, як це робите ви. Для цього ви викладете два нуль два п'ять, сфотографуєтесь і надішлете мені ваші фото. Ну, а сьогодні я з вами прощаюся. Я думаю, що ваше завдання буде виконано на відмінно. На все добре, до побачення. Чекаю на фото.
Приготуйте матеріал, з якого можна викладати. У мене це маленькі цукерочки. Напишіть або покладіть чи пригадайте, як виглядають цифри та їх послідовність. Можете дивитися на відео і робити це паралельно зі мною. два, нуль. А потім ще два та п'ять. Також ви можете зробити паузу на цьому відео та викласти за зразком. Остання цифра п'ять. Ось і вийшло дві тисячі двадцять п'ятий рік два нуль два п'ять. Я поправляю, щоб все виглядало гарненько. Ось так. Потім я збираю цукерочки і для прикладу хочу вам показати, як це можна зробити і іншими предметами. Маленькими квіточками, намистинками, паєтками, каштанами, чим завгодно.